Ой, мама дорогая, що у нас робиться? Що у нас робиться? Ой, кошмар який. Дивіться, що це робиться? А, ой, кошмар. Що це робиться? Град. Град такий, що ужас один. Ой. Дивіться, ой, Боже. О, там під забором, я там мої. Ой, ой. Ужас. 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 Ой, мама моя рідна. Мама моя рідна. Ой, Боже, Боже. Бачили? Ви бачили, що робиться? Кошмар. Ой, Боже. Ой, Боже, Боже. Ой. Хостам моїм капець. Капець моїм хостам. Ужас. Ужас. Боже, Боже, що це якийсь кошмар. Якийсь кошмар. Дивіться. Ой, мама моя рідна. Боже ж ти мій Боже. Скільки води ось. Капець. Капець. Б'є хости, листя. Боже, побило воно мої хости. Всі мої хости побило. Ой, Боже, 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 Боже. <laughs> Ну що, стою ось і дивлюся. А воно летить, і це я вам скажу вже другий раз. Зараз одягну галоші та піду побачу. Ой, мама моя рідна. Боже ж ти мій Боже. Боже ти мій Боже. Бачили, що твориться? Ви бачили, що твориться? Ужас, який град. Ужас, який град. Бачили? Ой, ой, мамочки мої родні. Ой, воно під забором скільки. Ой, який кошмар. Ой, який кошмар. Бачили? Мої дорогенькі, це у нас таке Київ, Бучанський район, це під Києвом.
Ой, кошмар, який кошмар. Який кошмар, води навалом, вона біжить, все у воді, <laughs> все у воді. Ой, кошмар, який кошмар. Я вам скажу, що два рази в нас був оцей дощ, два рази, е, ну, півгодини пройшов з таким градом, так? А тоді <laughs> півгодини пройшло і знову град, але ще більший, чим був. Ой, мама моя рідна, мама моя рідна, ну тут горщики хоч під етім. Ой, кошмар, божечко ти мой, моя ти красунечка. Так, треба тебе зараз десь забрати. Тому що, ой, кошмарики, бачили, що, що робилося? Що робилося? Ну, я вам скажу, що якщо ну, побило, он, порвало хости, звичайно. Але якщо ще один отакий сніг, бачили? Ви бачили, що робиться? Бачили? Оце таке між хостами. І ще один такий град, і все, і буде капут. Маруська десь кричить: Маруся, бігом у хату ховайся. Ой, ой, Боже, Боже, бачили? Бачили, яка я гадость, га? А нічого не предвіщало, а он там під забором скільки дощу з цього граду, <laughs> граду я вже. А, а нічого, так гарненько було, непогано. Ой, я вам скажу, <laughs> так було непогано, сонечко світило. От, дощу, мені здається, що... А тоді почало гриміти. Бачили? Ой, блін, бачили? Ви бачили? Зося ви, висадила квіточки. Ой, щось посадила, я вам скажу, мої дорогенькі, оце сьогодні посадила. Бачили, побило мою гвоздичку. Що з гвоздички? Ой, кошмар один кошмар. Все, дзвіночок. Ну, звичайно, <laughs> звичайно. Ой, треба зараз хоч ці горщики позаносити. Бачили, що? Ну, ви бачили, що? Ой, побило все. Ну, не все, я не можу ще боку, Богу дякуючи, ще <laughs> більш-менш. Але ж лупило. Ну, ви ж бачите, який град. Мої дорогенькі, бачите, який град. Боже ти мій, Боже ти мій. Ось, ось, бачили? Бачили, що у мене? Ви це бачили чи не бачили? Ой, ну а що? Ну що я буду плакати? <laughs> Ну що я буду плакати? Ну що? Оце стою та й дивлюся, щось побило. Бачите, це побило, ось побило. Щось побило, <laughs> щось не побило. Ой, матір Божа, а цей красень стоїть. А цей красень стоїть, бачите? Я її прив'язала.
Гарненько так. Це такий дзвіночок теж точечний називається, але такий гарно. То такий розовенький, а це синенький. Такий гарний. Дуже-дуже великі вони такі. Ой, матір Божа, <laughs> мої горщики. Мої горщики тут же ж теж стоять, бачите? Щось побило, ну, звичайно, ну що, ну що, ну що? Ой! <laughs> Ой, мама дорога, я що з моєю трояндою хотіла вчора зняти. Бачили, все вже, хоч вона була гарно прив'язана. Ну, звичайно, такий град. Боже, води стільки налило. Мені з вулиці біжить вода. Ой, мої дорогенькі, мої дорогенькі. Ну що, ну що? Ой, Боже, Боже мій, Боже, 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 <laughs> Боже, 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 Боже. Кошмар, який кошмар, який кошмар, оця красуня похилилася. Ой, бачили, що? Ви бачили, що? Ну, він, звичайно, розтає зразу. Все, гвоздички прийшов капут. Гвоздички прийшов капут. Ой, мої дорогенькі, <laughs> мої дорогенькі. Стою, а воно іде і... Ой, бачите, ну що, звичайно, воно таке град, що ж воно. Може вистояти ще й так, слава Богу, <laughs> ще й так, слава Богу. Он яке. Це ж усе і всередині тут. Ой, кошмар, какой кошмар. Ой, кошмар, какой кошмар. Це ужас один. Отак з доброго дива налетіло щось трохи. Ой, яка це, це ж, мої дорогенькі, прикупила нову хосту. Бачили, що з неї? Прикупила нову хосту. Бачили, що з неї? Ще й відео не знімала, що купила нову, <laughs> а вона вже побита. Ну, звичайно, ще так більш-менш. Ще так. Ну, я думаю, що якщо один град, то буде капут. Ой, матір, бачили? Бачили, що? Якщо ще один град, Толя ругається, то буде капут. Ну, взяла сьогодні, підв'язала оце. Думаю, підв'яжу, отут у мене ж ромашка. Ой, ой. Ну, дзвіночки стоять, вони тут трішки під кришею. Під кришею трішки. Трішки, але ж все одно. Ой, кошмар, який кошмар. Скільки води, скільки всього. Ой. Бачили? Бачили, що творилось? Мої горщики тут. Ой. Гримить же вони ще, гримить же ж як. Ну що, треба забрати мені зараз оцю сюди десь під, Під кришу, тому що як поб'є, вона ж така гарнюня, така буде квітнути гортензія. Отак, мої дорогенькі, це Київщина, Бучанський район. Отаке у нас робилося. І ще гримить, пішло десь на Київ. Десь пішло на Київ. А у нас уже, чули, гримить туди, все пішло туди. Так що, отак, <laughs> отак. Ну нічого, ще дякуючи Богу, ще дякуючи Богу, що ще більш-менш, бачите, скільки нападало, ну, просто косило. Ну нічого, ще слава Богу, не знаю навіть, що мені з цими горщиками робити. Що мені робити? Отак. Отак було тепленько, сонечко світило, а я посадила, позрізала нові квіти, посадила нові. Бачите, я ж нові тут посадила, ще нічого не знімала, а вже все побилося. Ой, гвоздика, звісно, ужасно. Ну що, мої дорогенькі, мої дорогенькі, ну нічого, ну як є, так і є. Я стояла просто смі, ну а що робити? Ну що я можу зробити? Що мені плакать, кричать? Звичайно, неприємно, звичайно, просто ужас. Але ж я кажу, що слава Богу, щось і побило, щось стоїть, а все стоїть, ну я його гарно підв'язала. Але ж, мої дорогенькі, красотень. Отаке, <laughs> таке у нас. Таке це тільки що робилось, ну це вже другий раз. Перший раз тут менший трішки був. А це так узагалі. А це так узагалі, <laughs> це кошмар. Пішло на Київ, ну, можливо, ще вернеться, не знаю. Зараз щось буду. Ці горщики, чи куди їх. Бачили? Бачили? Зараза така. Ой, кошмар один кошмар. Кошмар один кошмар, отаке. Але нічого, нічого, ну побило хости, побило. Є, по, по дирки просто поробило, але ще нічого. Ще, ще терпімо, ще терпімо. Ой, мої дорогенькі, кошмар один кошмар. Бачили, побило бузульник, ай, як пошматувало. Ну нічого. Вистоїмо, вистоїмо навіть з таким градом. Вистоїмо, правда, мої дорогенькі? Оце ж прикупила нову хосту. Красуня, красуня. Але вже так. Так, починається знов. Боже, не, не, не вже знов буде оце таке робиться. Ну, я не знаю. Тому, мої дорогенькі, вистоїмо, вистоїмо. А що робити? Вистоїмо. Неприємно, але це ми переживемо, правда? Отаку красуню купила.
Ну, вже що буде, те буде. Вона просто буде засихати, але нічого. По цьому жити будемо, аби була перемога і закінчилась війна. А це ми переживемо. <laughs> Отак, мої доренькі, що там у вас пишіть? У кого таке лихо пройшло? У кого пройшло отаке лихо? Пишіть, тому що у нас отака неприємність. У погоди немає. У природи немає поганої погоди, правда? Ну, буває таке. Десь пішло на Київ. Ай! Чи це знову до нас суне? Ні. Матір Божа, це теж до нас суне. Боже, що, що я не розумію, зачем ще воно нам? От дивіться. Уж з Києва суне, бачили, що робиться? З Києва суне до нас. Я думала, що воно пішло на Київ, а воно ніфіга, а воно знову до нас суне. Ой, матір Божа. Отак. Показую, що є, тому що не знаю, що буде завтра. Можливо, до ранку нічого й не лишиться. Тому що тут у мене були пересаджені. Може, і не лишиться, але нічого. Ой, дорогенькі, що там у вас пишіть? У кого таке? У кого таке? Бо у нас таке. Бо у нас таке. Нічого, вистоїмо. Так, щось опять знову починається, біжу в будинок, буду ховатися. А що буде вранці, тоді буду знімати. Мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, бережіть себе, тому що, бачите, сьогодні у мене так боліла голова і тиск був, тож не даремно воно у мене щось, щось організм передбачував. Тому бережіть себе, і все у нас буде Україна, навіть з такою погодою. Ну а що? Вистоїмо і виживемо.